Доброго-доброго ранку, друзі! Так, налаштувала мікрофон для того, щоб у нас з вами був гарний звук. Доброго ранку! Сьогодні у нас з вами понеділок, шістнадцяте грудня. Це значить, що ми ще ближче і ближче наближаємось до закінчення року. І зараз, так як ми говоримо про стратегію, це один із найважливіших тем, одна з найважливіших тем в закінченні нашого року. Бо а, саме ось такі календарні перебудови мають зазвичай, та, на нас мають вплив, і ми, звісно ж, починаємо дивитися, а що потрібно змінити у своїй стратегії, а як це правильно зробити. І от саме через те, що ми, ми піклуємось про вас і нашою, нашим прекрасним, я вважаю, прекрасним девізом є робити сильних людей щасливими. Останній місяць цього року ми говоримо саме про стратегію. Доброго-доброго ранку! І, і про що хочу сьогодні поговорити я? Я хочу поговорити саме про помилки, які у нас є і які ми інколи робимо. І як це врахувати в наступному нашому році для того, щоб оновити свою стратегію, зробити її кращою або написати зовсім нову. Ви вже сто відсотків чули від Людмили, від Олени, від інших наших тренерів про те, що в нас є окремий практикум, який називається «Стратегія життя». І на цьому практикумі протягом п'яти годин ви плануєте, ви дивитесь на цю стратегію з життя, на свою, на ту, яку ви маєте прямо тут і зараз, або ту, яку хочете створити. Але цей практикум буде в наступному році у нас, а стратегію потрібно робити прямо сьогодні. Тож, про що, про що я хочу сьогодні звернути вашу увагу? Саме про те, що ми маємо якісь помилки, і, і це нормально. Помилки з'являються саме тоді, коли ми щось робимо і отримуємо результат, який відмінний від очікуваного нами результату. І ось тут є, звісно, у нас два, два способи, як себе вести. Перший спосіб – це кричати «О Боже, ні, все погано, я більше не хочу нічого робити, я більше не буду нічого робити» і так далі. Тобто зупиняємось і не йдемо далі. І є інший спосіб, і є інший варіант нашої дії.
Коли ми зупиняємось і починаємо аналізувати ситуацію, не драматизувати про те, що нічого не вийшло, все, весь план пішов під греблю, як казала моя бабуся, все пішло під греблю, все, нічого не робимо. А ідеальний варіант, от якраз другий варіант, ідеальний варіант нашої дії, це зупинитися і почати аналізувати помилку, яку, яка виникла, яку ми зробили для того, щоб цю помилку виправити і врахувати в наступному, наступному нашому році, в наступному нашому, нашому періоді, яку, який ми плануємо. У нас є дуже класна, дуже класна техніка, вона називається техніка виправлення майбутнього. Або інша його назва – це техніка роботи над помилками. Про що ця техніка? Це техніка про те, щоб подивитися, як ми створили ту чи іншу помилку в своєму житті. І як ми хочемо, щоб ця помилка була виправлена. Досить так ем, складно звучить, як ми е, це робимо. От ловіть цю техніку, яку ми зазвичай використовуємо тоді, коли ми, коли ми робимо стратегію свого життя. Так, що сталося з інтернетом? Ага. Перед тим, як ми з вами почнемо створювати план, нам потрібно зробити підсумки. І от техніка виправлення майбутнього – це та техніка, яку необхідно робити перед створенням стратегією. Отже, які її кроки? Перше – написати картинку, ось ту, яку ви очікували, очікуваний результат. І чим краще ви його опишете із різними деталями, із різними характеристиками, тим простіше вам буде подивитися, звідки взялась ось та чи інша помилка. Тобто у вас є ось ця ваша ідеальна картинка, це пункт номер один. Другий пункт. Пункт номер два – це подивитися, що реально у вас вийшло. Що ви зробили, да? Тобто ось цей результат, який потрібен. Нам з вами пункт один і пункт два дасть можливість подивитися, як виправити цю помилку, тому що в нас є якраз порівняння, що ми хотіли і що ми отримали. Третє. Подивитися, яким чином, да, які наші дії привели до того, щоб пункт два в нас вийшов, а не ось ця ідеальна картинка. Ну і четвертий пункт, на який потрібно зробити, це Для себе вивести правило, що я буду робити інакше в своєму житті, коли в мене ось та ситуація, описана в пункті номер три, з'явиться, так? На які я буду мати інструменти, або які мені потрібно знайти інструменти для того, щоб в мене не виникало ніколи в житті ось цей пункт два. Отже, ще раз. Перше, перший пункт техніки роботи над помилками – це що я хотів отримати, описати в характеристиках і в деталях нашу ідею і нашу мрію, що ми хотіли створити, що ми хотіли, щоб у нас було. Пункт номер два. Він звучить так. Що я отримав, та? Тобто вкажіть реальне, реальний результат, який ви отримали, знову ж таки, із характеристиками і деталями. Тому що перший пункт і другий пункт – це те, що дасть нам можливість подивитися, а що було зроблено не так. Третій пункт. Ми розписуємо дію. Третій пункт, так? Ми розписуємо дію, яка привела нас не до пункту номер один, а до пункту номер два. І четвертий пункт, останній, і він найважливіший. Що я буду робити інакше, та яке правило для себе вивела або виведу. І ось цей четвертий пункт є нашим правилом на наступні, на наступне наше життя, та, на, на весь цей час, коли ми будемо створювати нову стратегію і діяти за новою стратегією. А ще я би хотіла звернути нашу увагу на те, що помилки стаються тільки тоді, коли ми з вами не маємо достатньої кількості даних для того, щоб приймати рішення. І ось тут, коли виникають якісь ситуації, які можуть бути виконані нами з помилками, я рекомендую зупинитися і подивитися, яких даних нам не вистачає, і знайти ось ці пропущені дані. Дані, тому що розум наш з вами, друзі, він створений настільки ідеальним, що єдиною помилкою, яка може виникнути у людини, є тільки відсутність певних даних або некоректні дані, які є в, для прийняття рішення. Тож, дуже важливим елементом, необхідним для того, щоб ми з вами були успішними, отримували те, що хочемо, отримували в ті терміни, в які хочемо, це мати правильні, коректні дані для прийняття рішень. І ми маємо не поспішати з прийняттям рішень до того моменту, доки дійсно не зберемо або не переконаємось в тому, що дані, на яких ми, на яких базується наше рішення, воно, вони дійсно коректні, вони дійсно правильні, і ми їх можемо брати за основу для нашого з вами рішення. Отже, роблю невеличкі підсумки. Перша техніка виправлення майбутнього складається із чотирьох пунктів. Ви її можете знайти в цьому відео. Друге, на що звертаю вашу увагу, що ми, як люди, помиляємось тільки тоді, коли у нас є неправильні дані, їх або недостатньо, або вони некоректні. Ух ти, яка прикольна анімація. Або вони некоректні, і ці дані ми використовуємо як базу для прийняття якогось рішення. Ну і, звісно, у нас з вами залишається дві хвилинки, а я не можу вам не, не сказати і не звернути вашу увагу на те, що будь-яка реалізація будь-якої стратегії вимагає плану. І, звісно ж, сьогоднішній день не виключення, тому що сьогоднішній день – це лише один із днів на шляху до реалізації будь-якої стратегії, будь-якої вашої, вашої мрії, і важливо спланувати в цьому дні якісь дії, які будуть наближати до наших цілей. Отже, звертаю вашу увагу, що сьогодні, от зараз саме той момент, якщо у вас ще немає створеного плану на день, це той момент, щоб його створити. Випишіть всі свої задачі, робочі, задачі з навчання, особисті, проставте, скільки часу ви витратите на виконання того чи іншого завдання, і перегляньте, чи дійсно те, що ви собі запланували, вміщається в сьогоднішній день, а чи запланували ви форс-мажори. Нагадую, що двадцять відсотків часу в добі має відправлятися на форс-мажори. Що значить відправлятися? Тобто цей час ми просто резервуємо, ми нічого для нього не плануємо. І, звісно ж, важливий елемент – це графічний розклад нашого дня. Я звертаю вашу увагу, що наш мозок працює від картинок, він запам'ятовує картинки. Ось чому графічний розклад нашого дня є важливим елементом нашого дня, бо візуалізуючи тривалість задач і послідовність виконання, розставляючи задачі в тій послідовності, в якій нам буде зручно, ми так ніби програмуємо себе для правильного, класного виконання того плану, який ми отримали. Ну і, звісно ж, я звертаю вашу увагу про те, що якщо щось піде не так, у вас є час на форс-мажори, тому не переживайте, а просто йдіть вперед по наміченому для себе шляху. І я кажу вам, па-па, до скорих зустрічей. Завтра о восьмій сорок п'ять на цьому ж самому місці зустрінемось.